Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Діти, сьогодні ми вирушаємо на екскурсію до магазину. А як він називається, ви мені скажете, коли туди завітаєте. Подивіться уважно на малюнки. Магазин поділений на секції, в яких продається різний одяг – чоловічий, жіночий, дитячий. Який жіночий одяг ви знаєте? Спідниці, плаття, светри, куртки тощо. А чоловічий – сорочки, штани, костюми. Який дитячий одяг ви можете назвати? Так, одяг буває різний: спідниці, шорти, плаття, светри, куртки. Його виготовляють із різних матеріалів і тканин: з вовни, хутра, шовку, льону. Як ви думаєте, чим відрізняється дорослий одяг від дитячого? Правильно, розміром, оздобленням. Одяг поділяється на зимовий і літній. Який літній одяг ви знаєте? Коли ми його надягаємо? Чому? Який зимовий одяг ви знаєте? Коли і чому ми його надягаємо? Для того, щоб одяг завжди був акуратним, за ним потрібно доглядати, прати, прасувати, чистити. А чи знаєте ви, де шиють дитячий і дорослий одяг? Послухайте, будь ласка, розповідь про фабрику, на якій шиють одяг. Цок-цок-цок вистукують швейні машинки. Швидше, швидше шелестять шовкові плаття. Рукав, ще рукав, а тепер комірець, застібка, карман і плаття готове. За ним друге, третє. Швидко працюють швачки. Плаття, кофтинки, спіднички – це одяг для дівчаток, а для хлопчиків – сорочки, штани, костюми. Різний одяг шиють на фабриці. Його із задоволенням купують батьки для своїх дітей. Носіть на здоров'я, будьте щасливі, бажають продавці. Спасибі, посміхаються батьки.
Який одяг шиють у швейному цеху для дівчаток? А який для хлопчиків? Куди потрапляє одяг після швейної фабрики? Правильно, до магазину. Хто продає одяг? Що вам подобається одягати? Як потрібно доглядати за своїм одягом? А зараз я пропоную вам пограти. Подивіться уважно на картинку і скажіть, який предмет зайвий і чому? Молодці, малята! Ви були дуже уважні. До нових зустрічей!